Вітаю, шановні глядачі! Бажаю усім доброго ранку, якщо у вас ранок, добрий день, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина агресивної поведінки батька щодо доньки та її сім'ї? Якщо є така проблема, агресивна поведінка батька щодо доньки та її сім'ї. Все було раніше добре. Тут зробили розсорку дуже сильно, зруйнували відносини. Навмисно, скажіть, вищі сили, через що? Через якісь... Це боротьба за майно, за якусь нерухомість, можливо, дім. Так, це намагаються таким чином батька одвернути від доньки. Хто це робить? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, хто робить? На весіллі робить жінка. Робить жінка. Навіщо? Щоби майно не передалося, напевно, доньці. Так. Стоїть розсорка дуже сильна. Зараз я буду її убирати. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Більше немає жодної причини для агресивної поведінки батька щодо своєї доньки. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Там ще батько має приворот до якоїсь жінки.
Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть. Відкрийте всі шляхи і дороги. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Відкрийте всі шляхи і дороги для нормальної поведінки, щоб більше не було агресії щодо доньки. У батька більше немає агресії щодо доньки. Знімаю всі розсорки, негативну програму знімаю, кладовицьку магію анулірую повністю. Більше не працює, буде так. Відкриваються всі шляхи дороги батька до доньки. Більше нема агресії. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги батькові до доньки. Доньці до батька більше немає жодної агресії. Знімаю всі розсорки, всю негативну магію убираю, відкриваю шляхи. Буде так і так буде. Дорога відкрита абсолютно батька до доньки. Шлях буде так. І буде все сказане, здійснено, так буде. Ну, така ситуація. Далі я хочу подивитись наступне питання. Вищі сили, допоможіть, скажіть, які наміри у нового знайомого? Якщо у вас є новий знайомий, які в нього наміри щодо вас? Ну, тут так, наміри дуже хороші, але щось відбувається в вашому просторі.
Присутня жінка, агресивна жінка, вона закриває вам дороги, щоб цей новий знайомий не зміг з вами одружитися, бо чоловік, мені йде так, що чоловік, ось він мріє про шлюб, ви його дуже покорили. Це якби завершується важкий період життя. От. Але в оточенні присутня людина дуже закриває шляхи, руйнуються всі ваші. Так, як тільки з'являється чоловік або якісь відносини, має, зразу ставиться, якби розсорка може ставитися, і дуже сильний йде напад, щоб ви були самотні. І ще дуже ця людина, жінка, хоче, щоб у вас не було фінансів, фінансової підтримки. О, це вже дуже довгий період продовжується і так по колу ходять. Заперечую, убираю весь негатив. Заперечую весь негатив, убираю. Це наміри зараз. Ми дивилися наміри, так? Наміри хороші, хоч ви і не розраховуєте, думаєте, що буде погано. І самі себе навіть як там підпорчуєте, кажете, що це не може бути. Заперечую, обираю. Буде добре. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на хороші відносини, на хорошу людину. Більше немає агресії, більше немає негативу, порчі, прокляття на самотність знімаю, відкриваю всі шляхи і дороги на стосунки. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи і дороги на щасливі. Духів кави, прошу, допоможіть. Так, які наміри у нового знайомого?
Хороші наміри. Тут я забрала цю перешкоду, вам уже її поставили. Так, дивіться, тут хороші наміри залікувати ваші рани, відновити вашу психіку, відновити жагу до життя. Якби отакі наміри у цього нового знайомого, вилікувати вашу душу, відновити всі такі бажання, які у вас вже давно їх не було. Зробити щасливою, щасливим. Це не буде швидко, це поступово. От. І спілкуватися. Все, що от, приємне спілкування, гумор, радість, хороші дуже карти. І це ще вийшла карта, коли янголи, охоронці. Ця людина, новий знайомий, він має, так, він як посланець, може бути посланець від янголів для вас, щоб вам загоїти рани, відновити вас. Для щастя. От така людина. Хороші карти. Вам треба подивитися ретельно оточення. Є, тут виходили раніше карти, коли в оточенні присутня людина дуже підступна, яка діє, зраджує, ви їй, ну, це може бути жінка, ви їй дуже сильно довіряєте і розповідаєте те, про що не треба розповідати, що використовують проти вас вороги. Хтось сильно дуже перекриває дороги, щоб одвести від вас будь-яку можливість, щоб ви стали щасливі, щоб мали відносини, щоб у вас з'явилася підтримка, фінансова допомога дуже турбує, щоб у вас її не було, щоб ви були самі, вам якби було важко постійно. От.
Так, заздрість, і ви знаходитесь в війні. Постійна війна, на вас нападають. От. І заздрять. Можуть заздрити вашій красі, жіночості, вашій здоров'ю, всьому, що. І навіть. Тут дуже сильно ще впливають. Ставлять таку морок, щоб ви дуже поважали, любили цю людину і працювали в тих напрямках, от куди вона вас спрямовує, туди ви маєте і працювати. Може бути дві жінки навіть. Одна більш похилого віку, інша молодша. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили допомоги відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Зніміть повністю всі програми на самотність, прокляття на самотність знімаю, всі негативні програми знімаю, вінець безшлюб'я знімаю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. По Верховному суду буде так і так буде. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться це відео, від будь-якого негативного магічного впливу. Зніміть всі мороки, привороти, негативні програми, сорки, студи, отвороти знімаю. Відкриваю шлях на щасливу долю. Буде так і так буде. Дорога на щасливу долю відкрита, буде так і так буде. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Так що так, вам на допомогу прийшла спеціальна людина від вищих сил, яка допоможе вийти з цього замкнутого кола. От, так що такі наміри у нової людини, знайомого. От. Я раджу вам не розповідати, як ви спілкуєтеся, про що ви говорите, не розповідати, тримати це в таємниці. У вас в оточенні прихована дуже агресивна людина, зрадник. От, так що тримайте це все в таємниці.
От, така вийшла сьогодні кава, коротенька. Дякую всім за донати, за те, що ставите вподобайки, підписуєтесь на канал. Мені дуже приємно, я читаю всі коментарі. Я запрошую всіх на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Можна також написати питання на загальний розгляд на каналі. От, також запрошую, майте це на увазі, це теж дуже допомагає. От, бажаю бути щасливими, досягнути всіх своїх мрій, намірів, здійснити їх, щоб всі вороги від вас одійшли, щоб не могли вам більше втручатися в долю, заважати жити. Щоб ви були щасливі. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!